Застереження Сократа. Стародавні Афіни, колиска демократії. Погодьтеся, сама ця фраза викликає повагу. Це ж ніби фундамент наших сучасних політичних ідеалів. Ми бачимо в афінській демократії джерело свободи і, загалом, усього хорошого. А тепер приготуйтеся до справжнього парадоксу. Найвідоміший мислитель цих самих Афін, людина, яку називають батьком західної філософії, так от цей самий Сократ був одним із найзапекліших критиків демократії. Він вважав її глибоко хибною. Як таке взагалі можливо? Це справді дивовижне протиріччя, яке змушує по-новому поглянути на, здавалося б, звичні речі. Ну що ж, давайте розбиратися, чому Сократ був настільки скептичним? Щоб донести свою думку, Сократ не писав якихось там складних трактатів. Ні, натомість він використав геніальну аналогію, таку влучну, що її обговорюють і досі – аналогію з кораблем.
Уявіть собі, ви збираєтеся в небезпечну морську подорож. Кому ви довірите вибір капітана? Просто випадковим пасажирам, які поняття не мають про навігацію чи шторми, чи все-таки людям, які на цьому знаються, досвідченим морякам? Відповідь, звісно ж, очевидна.
І ось у цьому й криється вся суть аргументу Сократа. Він каже, що голосування – це не просто якесь там виявлення власної думки, це навичка, така ж сама, як медицина чи кораблебудування. І щоб робити це добре, потрібні знання та раціональне мислення, а не просто інтуїція. А дозволяти будь-кому голосувати без відповідної підготовки – це все одно, що віддати штурвал величезного корабля в руки випадкової людини просто посеред шторму. А на кону ж стоїть добробут цілої держави, нашого спільного корабля. Але для Сократа, знаєте, це була не просто якась філософська вправа. Його попередження про небезпеку неосвіченого правління, воно, на жаль, трагічним чином справдилося, і жертвою став він сам.
Отже, 399 рік до нашої ери. Сократа звинувачують у розтлінні молоді. По суті, за те, що він навчав її критично мислити. Його долю вирішувало журі присяжних. Вони вислухали обидві сторони і винесли вердикт – винен. А вирок – смертна кара.
500! Просто вдумайтеся в цю цифру. 500 афінських громадян, його співвітчизників, проголосували за те, щоб стратити найвидатнішого мислителя свого часу. І це не було рішення тирана чи якась там змова еліт. Ні, це був демократичний вирок.
Яка ж гірка іронія, правда? Смерть Сократа стала найстрашнішим підтвердженням його власних теорій. Він попереджав про небезпеку влади натовпу, і саме цей натовп відправив його на смерть.
Та Сократ боявся не лише помилок, він бачив набагато глибшу, системну проблему, яку породжує така демократія, і ця проблема називається демагогія.
І ось тут важливо наголосити: Сократ не був елітистом. Він не пропонував віддати владу лише багатим чи аристократам. Його критерієм була не знатність роду, а мудрість. По суті, він розрізняв два типи демократії. З одного боку, інтелектуальна, де право голосу є привілеєм, заробленим через навчання й роздуми. А з іншого – демократія за правом народження. Ну, це та, яку ми переважно маємо, де голосувати може будь-який дорослий, незалежно від рівня його підготовки.
І тут Сократ ставить ключове питання. Якщо для голосування не потрібна мудрість, то хто ж тоді перемагатиме на виборах? Його відповідь – це ще одна блискуча аналогія.
Уявіть собі дебати між двома кандидатами – лікарем і кондитером. Кондитер звертається до виборців і каже: «Мій опонент завдає вам болю, він дає вам гіркі ліки, забороняє улюблені страви, а я подарую вам свято і безліч смаколиків».
А що на це може відповісти лікар? Так, я змушую вас терпіти тимчасові незручності, але це для того, щоб ви були здорові в довгостроковій перспективі. Чия промова звучатиме переконливіше для непідготовленої аудиторії? Сократ не мав жодних сумнівів. Солодкі обіцянки демагога-кондитора майже завжди переможуть складну правду лікаря.
Минуло майже 2500 років, а це застереження не втратило своєї гостроти, можливо, знаєте, навіть навпаки, стало ще актуальнішим. Ми звикли сприймати демократію як абсолютне благо саме по собі, але Сократ нагадує нам, що це всього лише інструмент. А будь-який інструмент може бути як корисним, так і небезпечним. Усе залежить від того, хто і як ним користується. Отже, давайте підсумуємо. Голосування – це навичка. Якщо її не розвивати, демократія стає вразливою до демагогів, а вони своєю чергою пропонують привабливу брехню замість складних, але потрібних істин. І в кінцевому підсумку здоров'я всієї системи залежить від колективної мудрості громадян. І це підводить нас до невтішного, але надзвичайно важливого висновку. Демократія може бути ефективною лише тоді, коли її підтримує потужна система освіти, система, що вчить людей думати критично, аналізувати інформацію та відрізняти лікарів від кондитерів.
Тож Сократ залишає нам відкрите питання, яке не менш актуальне сьогодні, ніж було у стародавніх Афінах. Як нам збудувати суспільство, в якому складні, але чесні аргументи лікаря цінувалися б більше, ніж солодкі обіцянки кондитера? Це питання, над яким варто подумати.